Сьогодні ми чекаємо на літаки від наших союзників.
We have freedom. Give us wings to protect it.
Проте в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому в Україні було півтори тисячі бойових літаків. В грудні генерал Залужний сказав, що для успішного контрнаступу нам потрібно триста танків. Та чи знаєте ви, що після розвалу Радянського Союзу в Україні було три танкові армії, які налічували шість з половиною тисяч танків? триста шістдесят вісім ракет Х двадцять два, а саме такими ворог вдарив по житловим будинкам в Дніпрі, Сергіївці та торговельному центру в Кременчуці, Україна віддала Росії у двотисячному році як оплату за газові борги. Тож якою була наша армія в перший рік незалежності України та куди поділася вся міць та техніка вже на момент вторгнення Росії на Донбас та в Крим у дві тисячі чотирнадцятому? В спадок від ес ер ес ер Україні дісталося три загальні військові армії, три танкові армії, один армійський корпус, чотири повітряні армії, одна армія протиповітряної оборони, одна ракетна армія, один чорноморський флот, два вузли системи попередження про ракетний напад та інші військові формування. Чисельність особового складу становила дев'ятсот вісімдесят тисяч військових, шість з половиною тисяч танків, сім тисяч броньованих машин, півтори тисячі літаків, триста п'ятдесят кораблів. Також Україні дістався третій в світі після США та Росії ядерний потенціал, що складав сто сімдесят шість міжконтинентальних балістичних ракет та дві з половиною тисячі одиниць тактичної ядерної зброї. Українська армія була четвертою в світі та найбільшою і найпотужнішою в Європі. Сьогодні армію аналогічного масштабу мають тільки США, Китай, Північна Корея та Індія. Та після проголошення незалежності утримувати таку армію можливості не було. Тож з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого керівництво країни планомірно скорочувало чисельність зе ес у, офіційно називаючи це оптимізацією та реформуванням. Результатом цього стало катастрофічне зменшення особового складу. Найменша кількість військових в зе ес у була в дві тисячі тринадцятому – сто двадцять тисяч осіб. Вже за рік на момент початку АТО до армії долучилося ще вісімдесят тисяч військових. Паралельно зі скороченням чисельності відбувалося і зменшення запасів військової техніки і озброєння. Це було рішенням не тільки української влади, а й вимогою міжнародних партнерів. Адже Україна та ще шістнадцять країн ще в тисяча дев'ятсот дев'яностому підписала договір про звичайні збройні сили в Європі. Цей документ встановив обмеження для країн-підписантів щодо кількості військової техніки і озброєння. За цим договором в Київському військовому окрузі повинно було розміщуватися не більше двох тисяч двохсот танків і півтори тисячі артилерійських систем. Також Україна зобов'язана була позбутися близько третини, тобто чотирьохсот сімдесяти семи одиниць своїх бойових літаків. Таким чином, наше озброєння пішло на експорт або було списане та знищене. Цю інформацію можна знайти в документах Державної служби експортного контролю України. Наприклад, в дві тисячі дванадцятому в цілому ми продали сто дев'ять танків Т сімдесят два Судану та Ефіопії, а два штурмовика Су двадцять п'ять відправили до Конго.
А в дві тисячі тринадцятому шість наших бойових літаків Су двадцять п'ять, на заміну яким ми тепер змушені просити в союзників їхні, поїхали до Африки. До дві тисячі одинадцятого року на першому місці для України за прибутковістю був продаж авіаційної техніки і надання послуг з її модернізації та ремонту. На другому місці була бронетехніка. Однак після дві тисячі одинадцятого року, завдяки танковому прориву, укладенню низки контрактів, у тому числі на поставку танків «Оплот» до Таїланду, торгівля бронетехнікою вийшла на перше місце. Третє місце традиційно посідала торгівля засобами протиповітряної оборони. Віддавали нашу техніку за цінами розпродажу. Наприклад, стандартний автомат української армії А К сімдесят чотири продавався по ціні триста двадцять три гривні за одиницю, а К М можна було купити за двісті шістдесят сім гривень за штуку. Самохідна артилерія обходилася покупцям за ціною однушки в Києві, а гаубицю Мста-С можна було придбати за мільйон двісті тисяч гривень. Б М двадцять один «Град» можна було купити за триста десять тисяч гривень, а «Смерч» за мільйон триста тисяч. Міг двадцять дев'ять коштував від мільйона восьмисот тисяч, Мі вісім віддавали майже задарма за триста тисяч гривень. З дві тисячі п'ятого по дві тисячі чотирнадцятий військове майно було розпродане сумою на майже три мільярди гривень. З молотка пішло вісімсот тридцять два танки, двісті два літаки, двісті тридцять два вертольоти і близько двадцяти восьми з половиною тисяч одиниць ракетно-артилерійського озброєння. А що стало з нашою ядерною зброєю? І де зараз знаходиться наш третій ядерний арсенал в світі? В тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому ми відмовилися від ядерки в обмін на гарантії безпеки. Дозволити собі обслуговування третього у світі ядерного арсеналу Україна просто не могла. Крім ста сімдесяти шести балістичних ракет в Україні розміщувалося понад тридцять стратегічних ядерних бомбардувальників. У сховищах лежало три тисячі тактичних зарядів і близько двох тисяч стратегічних. Зараз ядерний арсенал Китаю в сім разів менший, і при цьому Пекін витрачає на його утримання близько дванадцяти мільярдів доларів щорічно. Економічна криза дев'яностих не дозволяла Україні зберігати та обслуговувати цю зброю, але справа була не лише в грошах. Якби Україна не відмовилася від ядерної зброї, то залишалася б прив'язаною політично, економічно і у воєнному сенсі до Росії, і залишалася б сам на сам з Росією при негативному ставленні С Ш А, тобто в міжнародній ізоляції. В обмін на відмову від ядерної зброї С Ш А, Великобританія та Росія пообіцяли Україні територіальну цілісність та захист у разі зовнішньої агресії. Проте Будапештський меморандум, укладений між лідерами чотирьох країн п'ятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, виявився просто папером, на який ми обміняли свій ядерний потенціал. Що відбулося далі, ми знаємо. Українська армія відроджується в умовах повномасштабної війни. Проте і сьогодні нам не вистачає великої кількості озброєння, щоб провести контрнаступ на окупованих територіях, і ми вимушені місяцями чекати зброю від міжнародних партнерів. Зараз очевидно, що в найближчі роки увага керівництва України буде максимально прикута до відновлення міці наших збройних сил. Тож віримо в нашу армію і чекаємо на добрі новини.